А ви як собі уявляли? Спеці там в білих халатах, конвейерна лента, да, зборка тракторів. Отако не хочете. Гаражі, ангари, все, поняли? Три трактора, одна болгарка, 1 літра самогона. Робота йде. Ви думаєте, це реально на трезво скласти? Ви що? Та китайці, то хто то зробить, там у них саке рікою льється на заводі. Поняли? Там льють ці коробки, що одна більше, друга менше. Такі діла, хлопці, такі китайські трактори. А ви що думали? Що все, білі і пушисті всі. Звісно, жарти жартами, пацани, але складати це досить важко. Розібрати трактор, ви самі, щоб скласти, то треба або 100 штук скласти, або спитись. Вот. Два варіанти всього. Тому що то некомплектно може бути, може бути брак, то все має доїхати до клієнта вже нормальним, готовим. Тому за зборку краще довірити професіоналам, таким як в нас. Бо вони можуть все розібрати, то, що присилають китайці, без саке. Поняли? Без саке. Тому так, друзі. Трактора, міні-трактора, мотоблоки, навісне, все в наличии. Номер телефону внизу. Як бачите, процес 504 Кентавр стає вже на колеса. Сучасна кабіна, саме дешева, до речі, 50 на сьогодні, яка є 500, 50-сильний тракторець, тому дзвоніть.